Так, замірюємо вам раму, бо всі хочуть заміряти від землі сюди. Дивіться, рама М. 79, ну так точніше, десь 70, 78 навіть сантиметрів. 78 сантиметрів. Щоб ви розуміли, це є наріст може бути від метра 60, напевно, десь до метра 78, десь так. Велосипед на дуже добротній комплектації, дуже міцний, до 150 кг, та рама витримує 70 кг, витримує. Той багажник навіть більше, от я важу 75, сідаю, йому хоч би що. 28 колеса, алюмінієва рама, планетарна японська втулочка на 8 передач, яка розрахована до 50 тисяч км. Якщо будете рушати з місця на ньому з першої передачі, ніколи не будете мати проблем. Років 10 будете їздити без ремонтів і без ніяких там, як то розказують, сервісів і так далі, і гарантій. Дуже легко переключається, ніхто не, от бачите, таке, друга, третя, четверта, не треба нічого видумувати. Впереді одна зірка, ззаді дві зірки. Сідло дуже комфортне. Плюс тут стоїть, бачите, амортизатор, який глушить вібрації по спині. І ви собі їдете по бруківці дуже комфортно і не чуєте ніяких вібрацій. Значить, впереді так же само, дивіться, є амортизаційна вилочка, яка глушить вібрації по руках, по суглобах дуже класно. Плюс є серворуль, ви собі можете, як вам зручно, чи ближче, чи як там настроїти той руль, ну, на ходу. Плюс він піднімається вверх-вниз. Бачите, раз, дуже комфортно і легко. Раз і все. І ви поїхали. Тормоза тут стоять вібреючки, є отакий замочок абус, який закриває заднє колесо в комплекті. Так. Є газелівські педалі, вони хоч пластмасові, але вони відслужать років 5 без проблем. То не китайські, за 100 гривень. По стану рами, дивіться, все нормально. Десь має якісь цяточки, бо то вживаний велосипедик, новий такий коштував тисяч 40, а ми його зараз продаємо за 8651 гривню. Ну, самі бачите, дивіться, яка підніжка. Велосипед дуже добротний, гарантія, можна сказати, 10 років на такий апарат. Дивіться, фари світять, задня, передня, ну, все є. За 8600 сьогодні навіть, я навіть не знаю, що купити. Китайські якісь Г, самі подумайте. Ну, такий ровер, який витримує, бачите, і міцний багажник, і міцна рама, міцні кола усилені подвійні, резина німецька стоїть добротна, там чи Швальба, чи Континенталь, чи ще нічого хорошого більше не купите. Когось буде цікавити, пишіть Інстаграм, Тікток чи на Вайбер. Відсилаємо по цілій Україні.